Я би взагалі, я би, чесно кажучи, Діму Глибокого, я взагалі, типу, вклад в футбол він зробив.
Ну 50 років, старина, 50.
Пеле, Марадона і Глибокий.
Тільки на перекурах зустрічаються.
Олег, передівайся!
Дайте, не дайте.
Це огонь.
То не інфа, це газ, то неправда.
Папараці. Я інтерв'ю давати не буду.
Мене не знімайте.
Що ви такі сумні, хлопці? Андрюх?
Не знаю, не виспався сьогодні. Скільки зробив, 3 годинки?
Да, 3 годинки.
Ти сильно. 3 годинки сплять, і люди йдуть тренуватися. То ото вам професійність.
Відношення.
Відношення до футболу, але не професійність до сну.
Добре, а в нас що сьогодні на турнічках більше тренувачки, я так розумію, так? Коротше, які очікування від матчу перемога? Перемога 3-1.
Кого?
Динамо Львів? Потім Париж. Дивись, що я тобі скажу, старий. Тренера будуть тільки?
Тренера і працівники клубу.
Добре, а такі граючі будуть, да, чи ні?
Ну, тренера є
склад.
Цього разу, мені здається, буде слабше, бо там щось 12 чи 13 людей буде взагалі.
А чого вони не можуть ці пацанів ще підібрати?
Ну вони хочуть тренерським штабом зіграти, бо у пацанів в ті дні будуть ігри і вони не хочуть їх нагружати.
В ті дні. То погано. Так от, записуй, потім ставиш правильне відео ставиш. 1-0 хлопаки виграли, 2-0 хлопаки виграли, 3-0 хлопаки виграли. Так от, 3-0 виграли Динамо, 2-0 виграли Динамо.
Добре, а коли буде третій тур медіаліги?
Я сподіваюся, що в червні буде. Ну, я не знаю, якого року, але в червні.
Нас же там підтравлюють нормально.
Да, здається, тільки глибокий, здається, знаю, коли буде третій тур.
Да, тільки
глибокий, то він власник, походу, медіаліги.
Медіа пописати, медіа почитати.
Хто зробив головний вклад в медіафутбол?
Ну, та Діма Глибокий і Гаврилів. То ну, я би взагалі, я би, чесно кажучи, Діму Глибокого, я взагалі, типу, вклад в футбол він зробив. Я думаю, типу, Пеле, Марадона і Глибокий.
Ну, заслужив на сторінку у Вікіпедії?
Заслужив на сторінці Вікіпедії, перше речення буде сидів на банці в хлопаках.
До речі, він же дивіться, глибокий в хлопаках був на банці, а в Русі він основний. Тобто, відповідно, що, рівень руху...
Рівень руху менший, ніж рівень Карпати Львів.
О, все, на цьому і закінчимо.
Такий продавець топ. Бачите, навіть немає вільної хвилинки. Постійно щось продає. Дрейко Шоп 123. Заходимо всі в інстаграм, підписуємося. Ресейлер Дрейко.
Ще раз.
Для того, щоб ходити в таких речах, треба вам підписатися на супермотиваційний канал Hair Krill.
Hair Krill? Що це?
А чо кріл, якщо ти кріл?
Кріл.
Кріл?
Кріл.
А кріл, типу?
Макс, бо в англійській мові немає м'якого знаку, тому він кріл. Шрек. А ти зараз щось наріжеш, блін, і потім будуть такі меми. Я тебе знаю, та трибуна. Я тебе рекламую.
Що трибуна?
Ні, трибуна це, до речі, топ, оце їхній застосунок без реклами.
Ти взяв преміум підписку?
Звісно.
Ти знаєш, де шукати посилання на мобільний застосунок трибуни?
Да. В описі під цим відео. Шрек.
По-перше, перший факт. Кармеліта дуже крутий чувак, дуже смішно. Йому лайк. Зразу тако в понеділок зранку Ваньок виходить проти Глибокого десь в центрі біля оперного театру. Ваньок, ти з Глибоким в понеділок маєш спаринг. Біля оперного.
Після бою у
18, бо я до 18 на роботі.
Шрек.
То сьогодні буде двіж. То сьогодні буде дуже серйозний двіж. У мене, до речі, сьогодні селекціонерська мета. Я мушу одного перед матчем з Динамо <laughs> винести і одного делегувати на користь своєї команди.
Дядько з Динамо, а до вас тільки тренера будуть чи ще будуть такі футбольори маленькі?
Футбольори маленькі, ні, не буде.
Він бос з Динамо.
Цього разу не буде.
Він бос Динамо Київ?
Ні, але зато буде цього разу агроном, президент.
Агроном цей чувак, що Юрист буде, а він буде в іншій команді.
юрист.
Президент тут, агроном тут.
Всі тут.
Остап, не травмуйся. Я це виріжу.
Ні.
Макс, що там можна?
Да.
Макс вже 5 минут знімає.
Пацани, всім привіт. Сьогодні у нас таке передматчеве тренування перед Динамо. Михайлича сьогодні не буде.
А якщо ви раптом не знаєте, хто такий Михалич, то рекомендую вам підписатись на наш інстаграм, бо там ми розповідаємо всі актуальні свіжі новини по хлопакам. Як ви розумієте, не все може потрапляти оперативно у наші ютуб випуски. Тож підпишись на інсту, аби бути в курсі всього найсвіжішого. Посилання, якщо що, є в описі.
У нього там поважні особисті причини, я думаю, він все розповість, як буде мати бажання, ну там то вже його такі питання. Сьогодні за тренувальний процес Тонік відповідає. Рухаємося, готуємося до гри. У мене сьогодні такі змішані відчуття насправді <laughs> перед суботою. Але я буду максимально лояльний до всіх, тому все нормально.
А що, ну у нас в суботу дуже важлива гра, я думаю, що пацани вже готові. Ну, я не знаю, як ти, ну типу, для нас важлива гра. То що, то у нас сьогодні буде лайтове тренування, ми не будемо бігати як коні, щоб трошки завтра відпочити, нормально, щоб м'язи привели в тонус. І все. Що, почнемо з двох кіл?
З м'ячами.
Без м'ячів полетіли.
Та що, програли не по-чесному.
Все чесно чи все нечесно?
Все чесно. Але це так для хлопчиків, а найсправжній бій це буде 18:00. Хлопаки знову приїдуть показати свій характер і ще раз просто виграти в Динамо Львів.
Це буде трошки згодом у цьому відео.
Взагалі, який твій прогноз?
Добрий день. Підкиньте на гру?
Так.
Скільки коштує? Сідай, домовимось. Вітаю. Які очікування від гри?
Тільки позитивні, ми будемо відігруватися, реванш брати.
А, який буде рахунок?
2-1 ми виграємо.
Це вже буде точно реванш. 2-1, 2-1.
Знаю, у вас появився тренер, я чув, так.
Ага.
Будемо старатися насолити йому.
Добре, добре.
І так, вже перша перемога була. Чекайте, дайте тренерам, щоб не розпалися. А то...
Юра вже п'яний. Інтернаціональна підтримка.
Від Швейцарії, я від Швейцарії тут.
Як знати нашу зарядженість?
Ну.
Стень, так, Сергій Стень, то він зараз грає за це.
А що це таке?
Це зарядження.
Допінг.
Допінг.
Бодя буде йти здавати.
Це один ящик до і один після.
Да. Дай Боже.
Один з пенальті.
А ну покажи, що там?
20 гривень печення.
Це наше.
Та ну зі слива, я таке не люблю, поняв?
20 гривень.
За 20 гривень таке не люблю. Якби таке за 20 гривень. Сюди.
Та лиши, Сань, то не тобі.
Ти в Нігерії там тільки вода продає.
Та ну і що, та вода теж щось коштує.
І то, коли Анджеліна Джолі приїжджає, п'є,
Подожди, я обміняю цю от коробку на знаєш скільки літрів води? Ти собі уявляєш?
0,5.
Очікування від матчу відповіді з хлопаками.
Реванш, візьмемо реванш вас.
Яким рахунком закінчиться матч?
Чекай, скільки ми тоді забили? 2-1? Ні, цього разу 4-1, блядь. 2 лічно заб'ю.
Чи є можливість у деяких хлопаків потрапити в Динамо Львів?
Да, тих, які 2004, 5, 6 року народження.
Ну, а може якась буде команда доросліша?
А коли буде доросліша команда, ну то подивимося, що ті хлопаки награють за той час.
Михайлович, як ти потрапив у хлопаки?
По блату. Через хороші результати в Динамо Львів взяли мене.
Про які ти результати це говориш? Які ти результати?
Задача виконана, так що все нормально.
От кілька тренувань, ти майже 3 тижні, здається, в хлопаках. От що ти відзначив би одразу так?
Ну, можу сказати, що реваншу не буде.
Чого? ти ж тренер хлопаків.
Тому що ми більш підготовлені, ми займаємося тут. Люди тільки на перекурах зустрічаються. Так що, думаю, ми переможемо.
І зараз питання для хлопаків. Хто, на твою думку, зараз по тренувальному процесу, по спарингам, точніше по спарингу, хто, на Твою думку, найсильніший наразі футболіст в хлопаках?
Ну, зовнішньо виділяється Ярема. Дуже сподобався цей чоловік. А по футбольному, ну, капітан команди, звісно. Алєжа теж непоганий футбіч, Мейсон. Ну і, в принципі, всі непогані, так? На перший погляд тих трьох можу виділити. Чотирьох.
Добре, яким рахунком закінчиться матч?
Результативна перемога 7-6.
Так, оцінка газону.
Чесно?
Можна
Непоганий. Непоганий. Ну, чуть видно, що він сухий. Але.
М'яч буде скакати, як думаєш?
Чуть грубесте поле. Але, блін. Ну, якщо порівнювати. Давай так, ми грали два рази на живому. Якщо порівнювати зі Славськом.
Краще. Мені подобається більше, немає наклонів.
здається, Це якесь більш рівніше, ніж Славську було. Я не був в Мостищі.
Ну там взагалі гайки.
Да?
Ну там от там тако водички, і все.
ну, кажу, тих, що, типу, Де я був порівняти з Славськом, то це рівніше виглядає.
Ну це набагато рівніше. Але ще кажеш, рахуй, що 2 тижні тому було набагато краще поле.
Краще, ніж у Славської в Мостищі?
Краще, ніж у Славську, Мостищі, ні, Мостище було найкрутіше.
Мостище було
А ти це кажеш чому?
Інтеграція. Ваш спонсор, так.
Так, дуже добре.
Ромчик, як тобі поляна?
Красиво, прикольно.
Ні, ну гарно виглядає.
але Ворота вищі.
Є проблемки маленькі, але ну, що зробиш? Воно не може бути ідеальною. Тут, напевно, нема такого бюджету прям величезного, щоб можна було її зробити.
Рахуй гроші.
Я, типу, ну, таки в плюс команді, що вона за ті ресурси, які має, таке поле зробила. Дуже гарно. Дякуємо Динамо Львів.
Коротше, сьогодні зі Стоніком зайшли в Близенько, купляв Стонік ці воду і банани. Я заходжу, дивлюсь білі носки.
Ага.
І думаю, куплю Сані, а від Сані йде.
Ну, от, блядь,
Про білі носки я почув.
Що?
Хто за білі носки?
Я.
Ти?
Так.
А я без білих носків.
А чого?
Я в гети без А що типа казати?
А покажи.
Я обязательно?
Ні, покажи носки білі. Ні, я ж тобі казав на гру взяти. Сань.
Я ж казав, я просто...
Сань, ти що ти казав?
Я казав, що я возьму гетри.
Я ж казав, що тебе треба в білих носках.
Я сказав, що я возьму гетри.
Ну так в тебе калоші хоч будуть нормально виглядати в білих носках.
У нас сьогодні склалася дуже класна історія. Якби не Толік, я би, напевно, забув. Але так як я обіцяв, так як я говорив, ми від цієї команди одній нашій людині даємо, він заїбав, якщо чесно, блядь. На, будеш тренуватися нормально, блядь, в білих носках, блядь. Бо це просто
Дай, дайте.
Покажи, що там.
Оновлення.
Люкс.
Ну та нативна реклама, добрий день.
Ну, що там? Добрий день.
Добрий день!
Ну, все.
Зараз трохи пару хвилин по установці, підемо на розминку, розімнемося. Знову ж таки наголошую про те, що ніхто десь не вибігає, якщо ми командами всі, ну я не знаю, як у вас було до того, команда приходить, тренер каже установку, склад, розминка, потім ви маєте там 10-15 хвилин, щоб привести себе в порядок, там тут потягнутися, потім ми йдемо на розминку. Ну, тут ходити нам вже не по 15 років, щоб ходити десь там по полю 45 хвилин, непонятно чим займатися, правильно? По складу Каріус в воротах, Стонік, Гой справа зліва, Андрій, центральний захисник разом з Ванією, в середині Луцишин, Грохольський, Герус, справа Олежа, зліва Мейсон і центральний Кріль. Зрозуміло, ну тоді готуємося, дивіться, десь ще 15 хвилин маєте і потім виходимо на розминку. Я там поки щось розставлю, домовились, прийду, поговоримо по стандартам і розімнемося і в бій.
Олег, передівайся!
Чекай, чекай, чекай. Кеп злий. Кеп дуже страшно злий. Що, Олежа запізнився на 100 годин.
Олежа запізнився, блін, навіть я не знаю наскільки вже часу. Зараз почнеться матч. Олежа так не роби.
Стонік, ти злий?
Блядь, ну та як ми нахуй, ми приходимо, запізнюємося, і він ще хоче з кимось поговорити.
З ким поговорити?
Ми або граємо, або не граємо. Хуй, я злий.
Та там так має бути, Кеп має строїти команду. Андрюх, твоя улюблена музика грає. Ні, та заспівай.
Ні, ні.
Заспівай.
Не сьогодні.
Ну давай, давай.
Бо якщо заб'ю три, то можна співати, включу потім ще раз музику.
Ну трішечки, буквально.
Ні, ні, старий.
Shine bright like a diamond.
Ні, ні, ні.
То вже буде набагато важче, тому що є люди, які десь грали там футбол, трошки його понюхали, можуть щось нам запропонувати, якусь конкуренцію, тому максимальна концентрація, максимальна компактність перших хвилин затравитись, тому що їх набагато не хватить, всі вже в футбол не грають і набагато часу їх не хватить.
Хлопаки будуть виходити, вімкнеш трек. Дивись у вікно. Дивись у вікно.
Беремо м'яч під контроль, особливо два центральних захисника. Все максимально просто, то, що ми робили минулого разу. У нас є три людини, які біжать спереді, розіграли 2-3-4 передачі. Є в нас Стоніку, Стонік то саме. Стоніку дає м'яч, і крайній хав зразу собі готує зону, щоб бігти. І дивимося вже по офсайдам, тому що то не так минулого разу там забили пару голів сумнівних. Тут вже будуть піднімати, тому дивитися за лінію офсайду. Майсон, то, що я тобі говорив. Домовились? Так. Всі готові? Так. Все, давай, давай, давай.
Тонік, та, але в мене сьогодні коляда на столі.
Коляда, да, Стоні коляда.
Це типу я.
Так, Рома, герб копійка. Так. Що у нас там? Герб. Право вибору. Лишаємося. М'яч. Так, все, гарної гри. Гарної гри. Так. Так. Все, дорогий друже, дякую.
Наймедійніший фанат хлопаків. Андрій, враження від перших 10 хвилин.
Враження, що, слухай, дивуєте? Тобто команда несеться. Я бачу, тільки в нас м'яч, в хлопців очі горять, і вже бачу його майже у воротах. Трошки поки не щастить.
Ще питання до тебе, а чого ти сьогодні не граєш?
Чого я сьогодні не граю? Дивіться, я вже розповідав, така історія. У Львові є такі підступні речі, вони називаються наливки.
<laughs>
Застереження, алкоголь – це зло в будь-якому прояві. Головне тверезо оцінювати свої сили.
Так.
От, і тому я сьогодні вболіваю.
Да, бо, шукай, шукай!
Іди, лізь, лізь, лізь! Все, Андрій, пауза, всередину!
Та попробуй! Ай!
Ну, гра насправді дуже активна. Дуже активна гра. Зараз я вас повчу, як бити наклбол. Як бити наклбол? От є м'яч. Маєте в нього отако попасти. Розумієте? Отак попадаєш і буде наклбол. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і зараз я вам покажу наклбол, як бити наклбол тренера. А, ладно, надурив. Але реакція нульова, тому що він серйозний мужчина.
Кого міняємо, Михайлович?
Та Остап щось хотів пробити, вмер. Каже, треба перекурити піти. Що там, нормально?
Дебют в офіційній грі, Мара.
Давай в серединку під нападаючу виходь.
Да.
Добре. Замість Остапа.
Плюс-мінус на пальцях, що я маю робити?
Все, взяти м'яч, обіграти всіх, забити гол, та і все, і можна міняти.
І забити, так? Добренько.
Та все, тримаєш зону, бачиш, ну, типу, давайте їм контролювати і передай там всім всередині, треба бігати, давайте їм чотири захисника, хай контролюють, все.
Переміщатися просто.
Хай просто контролюють отут. І коли вони заходять на нашу частину, тоді вже помалу вступаємо в відбір, і все.
Багато з вас, підписники, задає питання, що таке зрада. Що таке зрада, можна показати одним лицем. Вона виглядає саме так.
Не можна показати, ні.
Саме так виглядає зрада. Чому? Які привілегії в цій команді? Більше платять, правильно?
Ну а як же? Ти Ти ж розумієш, риба шукає де глибше, людина де ліпше.
Більше Більше платять. Але скажи таке, чи хоча б хтось тебе просив з тої команди заправити мене? А от тебе заправити або ще когось. Не просили, бач?
Більше я тебе заправляти не буду
Ми до тебе як до рідного, а ти до нас так. Як тільки дають, зразу форму міняю.
В другому таймі В другому таймі побачимося.
А в другий тайм ти вже знімати не буду.
Може вже й не треба.
Ми наріжемо так, що тільки за Динамо грав.
Полянка, блядь, жорстко, давай.
Хто там, хто?
Що, Олеж, наївся трошки?
Щось мені дуже сильно схопило.
Відпочивай краще.
Я не можу дихати взагалі.
Олежа, що там?
Дихати не може, каже.
М'яч зразу нижче сідай, не треба дивитися, що вони роблять.
Серий, передягайся, гра, футбол. Давай, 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 передягайся. В центр поля вийдеш.
За ним, за ним, за ним, за ним, за ним!
Замикай, Вадим!
І добий! Ай-яй-яй! Перший раз в житті побачив, як Толі, коли б'є, б'є щічкою низом на точність, легенько.
Ну, старий, було б
Комусь Толя б'є в щічку. Але було б дуже добре.
Ай, добий!
Толік є!
Добрий вечір. Ви що тут робите, мало?
Добрий вечір. Готовий?
Що, нормально тримаємось? Все буде, все буде. А що виграємо?
Це що надо, чуєте пісню?
Перші п'ятеро охочих біжіть.
Да, блядь, та я бив, там летіла в угол, поняв, Марк, ти бачив? Він достав, блядь, там прям куточок просто.
На початку давайте, блядь, спокійніше, давайте почухай м'яч. Щось, от, хтось приймає на м'яч, вже, блядь, боїться, що його нахуй сидять, виносять хуй знає куди. Я скільки казав, верхні передачі, блядь, ну не йде нам нахуй.
Не йде,
Не йде, не йде. Одна, хоч одна, яка прийшла.
Ну верхні передачі
Я кажу Тоні, куди нас десь подав верхню, кажу, ну, блядь, ну бачиш, ну не йде нахуй.
Та бо він туди направо,
Там же хороше. У нас є що, от чесно, таке, що ззаді я побачив, це у нас є проблема в центрі. Чомусь у нас бували центральні втікали, блядь, у фланг, там, де розрізна передача в центрі, і мені лишається, типу, видьоргуватись. Є 3-5 секунд, щоб, блядь, їсти. Поки я добіжу, а я останній нахуй. Той, блядь, фланговий втікає тут. Він там бере, блядь, одного забирає, я того центрального забираю, все, ну, типу, нормально.
Ми не можемо говорити про контроль м'яча, тому що ми граємо з командою, яка не дасть нам його контролювати. Вони заберуть його і будуть контролювати, поки ви не втомитесь, щоб вас не почати возити. Ми все граємо, в принципі, нормально, адекватно. На контратаках так і треба грати з такою командою. Просто єдиний момент, що ми іноді вибігаємо четверо в 4 в 4, 4 в 3, і ми б'ємо кудись ті діагоналі. Завжди ви спішите. От, наприклад, ти даєш 4 рази, я нарахував, ти даєш Андрію, а Андрій один з трьома захисниками, ще й воротар. Ну, та я розумію, що він біжить, він може забити, але це важко. Ми просто губимо ці м'ячі. Ти що, травиш чи що? Скільки ти даш йому років? Ну 50 років, старіна, блядь, 50, блядь. Скільки раз ти його обіграв?
Та до мене м'яч майже не доходив.
Ну так яка різниця? Так ти на такій позиції граєш, ти маєш той м'яч брати, якщо проти тебе грає діду 50 років, маєш тягнути його. Все правильно, от Луц, блядь, він не грає на тій позиції, він вийшов, все, бере, тягне, блядь. Розумієш, так не можна? Ну тобі скільки років?
17.
17 років, друже, блядь, ну так не можна. Ти минулий раз, що, і за рахунок чого голи забивав? Тікав, брав на себе, забивав, правильно? То саме роби, виходь, ні одної корисної дії. Спокійніше, бачите, ми вичекали перші 20 хвилин, все, як я вам говорив. Почались момент. Все, терпимо, чекаємо на свій момент і створюємо, але його треба створити.
По першому тайму думки.
На тому і кінець.
Що, все?
Я вже набігався.
Набігались?
Да.
Так. А взагалі по першому тайму?
Суглоб треба міняти. Що скажете в першому тайму?
Мене не відпускають, щоб люди знали, мене не відпускають на другий тайм. Кажуть,
Але ми домовились, Вова!
Вова!
Ну,
Президента слово закон, ти сам розумієш.
Ну.
Кого ви взяли? Талантіще взяли. Де то талантіще?
Он стоїть, говорить з іншим талантіщем.
Михайлович!
Щоб мати більше.
А у вас камер більше, ніж у нас телефонів.
Коли ти дуже сильно багато на ванці.
Все, пока. Давай, Андрюха!
Що за футбол була?
Добре, просто... Доктор, відрізати ногу треба.
Корч може. Корч?
Все добре.
Ну! І! В чому проблема?
Проблем нема, старий, просто їх намного більше вийшло.
11, вот,
Але нічого страшного, тобі так цікавіше грати. Дивись, і не можеш, рахують і не можуть побачити.
11, блядь. Та воротар 12, реф, блядь.
Не було такого.
Зійшов, підніми.
Добре, Андрюх.
Романович! Романович!
Пацани, одне просте питання. Чому хлопаки, а не РухМедіаТім?
Рух медіа тім.
О, добре, добре.
Ні, стоп, так тут РухМедіаТім не грає.
То ми в загальному.
Ромко, як тобі гра?
Гра важка, якщо чесно. Але ми чим раз, тим ближче до голу.
Ну, багато серйозних моментів було біля твоїх воріт?
Не дуже, просто було більше такої роботи, як підказати, щось сказати, отаке. А так, щоб перевіряли мене, то ні.
Я розчарований.
Чим саме?
Своєю грою. Гра крута, організація супер, але дуже поникший.
Ну нічого, треба допрацьовувати, виходити, працювати ще більше, і все буде добре.
Треба. Блять, певно, найгірша гра, яку я взагалі коли-небудь грав.
Андрюха! Ну!
Навіть не думай на мене! На винос тобі кричать!
Ти зараз роби. Йо!
Та їбать нахуй!
21 Savage.
Що ми пропустили? Як той гол? Як ми...
Похожий на Вову Дедика, ні? То ніби брат його якийсь. Це 25.
Я просто в афігі. Ну як? Ми пропускаємо. Треба зараз відбиватися.
Там ще десь чорт має бути. Фанбаза, фанбаза.
Особиста фанбаза Мейсона. Сказав, що зараз покаже дідові, що він показувати буде, ми не знаємо.
Всім больно. Всім больно і
Це огонь.
Дякую за гру.
Наригався?
Дуже тяжко.
Футболка 500 гривень.
Дякуємо.
Це політика. Це політика. Це велика політика.
Треба бути в першу чергу людиною.
А не політиком.
Ну, Можна бути політиком, але ще бажано бути людиною.
я не знаю. Час покаже.
Переоцінив себе, каже, я зразу, во. То передінься зразу, що ти скромно так.
Ми не будемо платити. Ми не будемо платити.
Хто йому дав пиво?
Ми не будемо нікому за рекламу платити. Агенти водички якоїсь простої, зверніться, ми за ЗОЖ.
По-перше, ну, результат, звісно, негативний, але ігра та, яка була з ними перша, по-моєму, була набагато гірша. Просто забивають свої моменти і дуже приємно, що в них не було ні одного, по-моєму, правильно, моменту, не забили там непонятно що. Ну, результат є, негативний, але всім дякую за гру, всім успіху.
Називай це просто ігрою, для кого-то це не просто футбол. Не забувай всі ті моменти, прожиті з сім'єю.